Що не можна робити в будь-якому разі, якщо ви відчули гострий постріл, як удар струмом в зоні попереку або сідниці, або вниз по нозі? Скоріше за все, це грижа, яка появилася за рахунок того, що ви щось зробили, або просто прийшов час і ви доклали мінімум зусиль, щоб вона виникла. Що в будь-якому разі не потрібно робити? Перше — це біг, тому що він у будь-якому вигляді буде тільки погіршувати стан. Якщо у вас відбулось розрив, так, пошкодження міжхребцевого диску, він буде погіршувати і ускладнювати цей розрив ваших дисків у процесі того, як будете бігати. Багато хто скаже, що мені, наприклад, допомагає біг, мені не боляче, так, і, можливо, там навіть відчувають полегшення, але це не так. Якщо у вас є загострення, вам потрібно виключити біг. Обов'язково перешли це відео тим, в кого є простріли або є міжхребцеві грижі або протрузії. Друге, це, звісно, будь-які стрибки, так, як і в процесі бігу, так і просто на місці, на скакалці. Дуже популярні лімфодренажні стрибки. Це потрібно також виключити, тому що це прямий тиск, так, на наші без того вже проблемні міжхребцеві диски, які у трошечки пошкодженому або не трошечки стані. Третє, це одне із самих таких улюблених, це висіння на турнику. По-перше, коли в нас відбувається такий постріл, наші м'язи, вони укорочуються і тримають в такому постійному тонусі наш поперек. Це як запобіжник, який не дає вам випадково десь розвернутися, нахилитися і пошкодити цей диск ще більше. Тому наші м'язи укорочені, знаходяться в тонусі, а ми намагаємося висінням на турніку якось розтягнути їх. Плюс в процесі висіння більше розтягується плечовий суглоб.